Доброго усім дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про різноманітність прокаріотів. Прокаріоти опанували всі основні середовища існування на нашій планеті. Деякі з них можуть мешкати навіть у водоймах з високою температурою до ста градусів і вище. За умов високого тиску, наприклад, до сімсот атмосфер, або здатні витримувати тривалі посушливі періоди тощо. Нині відомо понад шість тисяч видів різних представників прокаріотів, але реальне число видів цих мікроорганізмів значно більше. Це пояснюється тим, що багато з них мають такі дрібні розміри, що вивчати їх за допомогою світлового мікроскопа важко. Тому вчені застосовують електронний мікроскоп. До прокаріотів належать дві великі групи – це археї та бактерії. Багато дослідників вважають архей найдавнішими організмами на Землі. Форма їхніх клітин може бути сферичною, паличкоподібною, спіральною, трикутною, прямокутною тощо. Археї можуть утворювати колонії, клітини багатьох видів мають джгутики. На відміну від бактерій, археї не здатні розщеплювати складні органічні сполуки, а можуть засвоювати лише прості. Серед архей є представники, здатні як до фотосинтезу, так і до синтезу органічних речовин з неорганічних, без участі світлової енергії. Є й такі, які споживають готові органічні сполуки. Серед них є й аероби, і анаероби. Археї можуть мешкати в різних середовищах – у прісних водоймах, морях, вологих ґрунтах, в організмах інших істот, наприклад, у шлунку корів, овець, кишковому тракті людини тощо. Таке співіснування може бути корисним для обох організмів. Тільки один вид архей належить до паразитичних. Часто археї мешкають в екстремальних умовах, у яких не можуть існувати інші живі істоти. Наприклад, у вулканічних гарячих джерелах, температура води в яких може сягати до плюс ста тринадцяти градусів Цельсія. У гарячих джерелах на дні морів та океанів вода насичена сполуками сульфуру і метанів. Навколо них складається унікальна екосистема, в якій археї утворюють органічні речовини за рахунок енергії хімічних реакцій. Здатність архей мешкати в екстремальних умовах спричинена стійкістю їхніх ферментів до зовнішніх впливів – температури, солоності, дії кислот і лугів.
Ферменти архей знайшли застосування в різних галузях життя людини. Від виробництва молока без лактози і пральних засобів, здатних прати за високих температур і не шкодити довкіллю, до полімеразної ланцюгової реакції. Це метод діагностики захворювань людини за фрагментарними молекулами Д Н К збудників хвороб. Представники бактерій різноманітніші за архей. Їхні клітини можуть мати різні розміри та різну форму. Серед бактерій є й багатоклітинні види, наприклад, деякі види ціанобактерій. Довжина клітини найбільшого представника бактерій, мешканця осадів на дні океану, сягає майже один міліметр. Одні з бактерій нерухомі, інші здатні пересуватися з допомогою джгутиків чи виділяти слиз. У деяких бактерій рух дуже швидкий. За одну секунду вони здатні долати відстань, що дорівнює близько двадцяти діаметрам їхньої клітини. Ціанобактерії, як і рослини, містять хлорофіл. Назовні від клітинної стінки може бути розташований слизовий шар. У багатоклітинних видів цитоплазма сусідніх клітин сполучається за допомогою мікроскопічних канальців. Більшість видів ціанобактерій – це мешканці прісних водойм. Вони також можуть мешкати в морях, у вологому ґрунті або навіть на зволожених скелях. Деякі здатні співіснувати з іншими організмами, наприклад, з грибами у складі лишайників, рослинами чи тваринами, забезпечуючи їх продуктами фотосинтезу. До бактерій також належать актиноміцети та мікоплазми.